Друзі пізнаються в біді. У Чернівцях підприємці з Румунії зустрілись з представниками буковинського бізнесу. На заході обговорили перспективи співпраці підприємств, а також можливості реалізації української продукції на румунському ринку. До того ж, буковинські підприємці мали нагоду презентувати товари власного виробництва та познайомитись з потенційними партнерами. У воєнний час такі заходи підприємці по-справжньому цінують. На зустріч завітали і мої колеги.
З початком активної фази бойових дій в Україні розвиток багатьох як великих, так і малих підприємств був паралізований. На рівні із воєнним фронтом, інформаційним та культурним виник ще один – економічний, без якого функціонування держави було б неможливим. Тож, аби підтримати підприємства Буковини, у Чернівцях організували зустріч з румунськими бізнесменами. Такі заходи дають можливість реалізуватися місцевим підприємствам навіть у воєнний час, вважає голова Асоціації виробників Буковини Франц Федорович.
Ці зустрічі, вони навіть поспілкуватися, поділити досвідом, вони дають свій позитивний результат для того, щоб можна було у майбутньому десь наводити контакти і співпрацювати. Тому це досить позитивно я оцінюю.
Чернівецька торгово-промислова палата вже не вперше проводить спільні заходи із Союзом українців Румунії для розвитку контактів та співпраці прикордонних регіонів двох країн.
Починаючи з минулого року, ми підписали меморандум і активно співпрацюємо з Союзом українців Румунії. Ми вже проводили подібні заходи, але вони були такого соціального, національного, культурного характеру. В даному випадку ми домовились, і в Чернівцях сьогодні відбувається зустріч підприємців, частина з них українського походження Румунії, і частина це йде, значить, з нашої Буковини.
Нинішній захід запрошені буковинські підприємства відвідали не лише для демонстрації власних товарів, а й для отримання досвіду міжнародної співпраці.
Наші підприємці хочуть, освоюючи, щоб вийти на ринок європейський, в тому числі і румунський, вивчити певний досвід, той шлях, який пройшли румунські підприємці значно раніше. Ну, а ми мусимо проходити це значно швидше.
Підприємство Франца Федоровича має багатолітній досвід та освоїло вже не один ринок країн Європи. Але зацікавлення саме у співпраці з румунським бізнесом є традиційним.
Ми сьогодні експортуємо свою продукцію Польща, Чехія і Голландія. Ну, а вони експортують по всій Європі. З Румунією у нас сьогодні немає таких контактів. Ми розчитуємо, що все-таки їхня делегація подивиться. Ми, відповідно, думаю, за допомогою нашої торгово-промислової палати проведемо виставку в Сучаві чи в іншому місті, чи в Ясах. І тоді Я думаю, що ми зможемо реалізовувати ту продукцію, яку ми сьогодні виготовляємо, і нашим сусідам в Румунії.
Голова Союзу українців Румунії погоджується з тим, що українським підприємствам точно є що запропонувати. До того ж, торгівля між сусідніми державами є цілком природнім явищем.
Нам вже вдалося знайти представників економічного сектору з Румунії, які дуже зацікавлені в співпраці з Чернівецькою областю і не тільки. І що є дуже важливо, що зараз представники з 8 повітів Румунії, які межують з Україною. І це є нормально, тому що знаємо, що між нашими державами є один з найбільших більше кілометрів кордону, і це якось нормально.
Друзі пізнаються в біді, підкреслив Микола Мирослав Петрецький, а тому переконаний, що підтримка економіки України у непростий для неї час допоможе побудувати по-справжньому гармонійні партнерські добросусідські стосунки. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня ТВА.